Привіт! У вас коли-небудь крали сніданок? Або були надокучливі сусіди? А може вчитель, який накинувся на вас без причини? Хто з нас хоч раз у житті не переживав такі події? Моя помста мало не забрала на той світ хлопця. Близько 3 років тому я працював на великому заводі. Оскільки це також штаб-квартира 5 різних відділень, через нього проходить багато людей. Тож коли я дізнався, що хтось підступно вкрав мій обід, усі з заводу опинилися в моєму списку підозрюваних. Маючи справу із злодієм цілий тиждень, я нарешті сказав «досить». 12-годинний піст розпалив мій гнів до такої міри, що в моїй голові сформувалися підлі плани. Однак я вважав, що найкращим рішенням буде додати перець з влучною назвою «Кривавий жнець». І завдяки йому я досягну найкращих результатів. Це те, що змусить людей двічі подумати, перш ніж залишити когось із порожнім шлунком на цілий день. Я провів всю ніч на кухні, готуючи найсмачніший обід для особливого випадку. Я загорнув соковитий стейк у коржик, потім притрусив меленим перцем, а потім усе це залив убивчим соусом. Тоді просто прикрасив шматочками коріандру, додав трохи соусу лайму і вуаля! Накрив прозорою кришкою, він спокушав своєю красою і чекав дня, коли все вирішиться. І настав судний день. Приблизно через годину після того, як я поставив соковитий стейк в холодильник компанії, я почув крики про допомогу. Я знав, що так буде. Я відразу побіг в їдальню і побачив, хто там? Злодій, що лежав на підлозі, який боровся за кожен подих. Як пізніше з'ясувалося, перець викликав у хлопця напад астми. Вся операція, на щастя, закінчилася лише перебуванням у лікарні. Ніхто з нас не наважувався нікому й слова сказати про це до цього часу. Через мене кар'єра мого вчителя була зруйнована. У моїй родині, мабуть, немає нікого, хто б не чув цієї історії. Те ж саме можна сказати й про моїх друзів. Навіть через роки хтось час від часу піднімає цю тему, і ми разом сміємося. Один з моїх друзів навіть запропонував мені поділитися нею з вами. Тож як почалася ця історія? Почнемо з того, що я ніколи не був одним із найталановитіших учнів, але це не означає, що я не намагався. Я мав сильні трійки і не мав жодних порушень за плечима. І, чесно кажучи, я досі дивуюся, чому та вчителька була така зла на мене. Місіс Франк викладала в моїй школі близько 10 років, і, незважаючи на поширену думку, що вона безсердечна відьма, вчителя були зовсім іншої думки. Вона викладала математику, яка ніколи не була одним із моїх улюблених предметів, тож не дивно, що я часто не розумів деяких тем. І оскільки хто питає, той ніколи не помиляється, я ніколи не соромився ставити питання, якщо я щось не розумів. А місіс Френк змогла принизити мене перед усім класом.
кажучи: «І знову той хлопець з особливими потребами. Який сюрприз! Ти знов щось не розумієш, і знову через тебе ми повинні повторити все спочатку», і так далі. Звичайно, я неодноразово намагався повідомити про її неадекватну поведінку, але, як я вже зазначав раніше, керівництво школи весь цей час тримало над нею захисну парасольку. Єдине, що вони змогли зробити, це послати когось перевірити уроки. Ця гадюка була достатньо розумною і одного разу поставилася до мене з повагою, але наступного дня вона почала мене знову ображати. Нарешті у мене урвався терпець, що я не можу їй нічого зробити. Я пішов у місцевий радіомагазин і купив диктофон. Як ви можете здогадатися, я записав кожну її образу на мою адресу. А тепер перенесемося до кінця року. Я сиджу в класі місіс Франк і вирішую задати їй запитання. Отримана відповідь назавжди залишиться в моїй пам'яті. Я викладаю тут більше 10 років, і це було найдурніше питання, яке я коли-небудь чула. Тоді, ніби нічого не сталося, вона пішла далі, не пояснивши, що я запитую. Натомість я піднявся, зібрав речі і пішов на вулицю відпочити. Як тільки я прийшов додому, я об'єднав усі записи в один чудовий шедевр і наступного дня повернувся до школи, щоб похизуватися директору. Він вислухав лише кілька образ і перебив мене на півдорозі. Він хотів почекати до завтра і викликати свідків, а також саму місіс Франк. І ось я приходжу вранці до школи з клубком у горлі і жахливим болем у животі. Мене викликали до кабінету, де мене чекав директор у супроводі поліції, заступника директора і, звісно, місіс Франк. Те, що сталося потім, було одним із найкращих моментів у моєму житті. Я уважно вдивлявся в обличчя всіх, хто зібрався на зустрічі. Дивно, як лише за частку секунди гнів на їх обличчях змінився на здивування. Видно було, що вони не вірять у те, що чують. А ґрунт під ногами пані Франк з кожною миттю сповзав дедалі більше і більше. Вона чудово усвідомлювала, що сама тоне і що не зможе цього виправити. Коли запис закінчився, усі в кімнаті просто переглянулися у повному шоці. А потім директор повернувся до мене і сказав: «Я думаю, ми почули все, що хотіли почути. Дякую». Настав час тихенько вийти з кабінета. Однак, коли я йшов, я мав задоволення встановити останній зоровий контакт з місіс Франк. Я ніколи не забуду її очі, які благали мене врятувати її. Я просто широко посміхнувся їй і вдоволено зачинив за собою двері. Через тиждень виявилося, що пані Франк безслідно зникла. Звісно, чутки поширюються швидко, тож про мою солодку помсту знала вже вся школа, а мене одноголосно визнали героєм. Я не тільки вигнав її із школи, але й заплямував її репутацію до такої міри, що ніхто в цьому районі не посміє наняти таку паскуду. У будь-якому випадку, Якщо ви чуєте це, пані Франк, я просто хочу сказати: йдіть під три чорти. Сусіди знизу не хотіли робити тихіше музику, тож що я зробив? Я стер їх з лиця землі. У свій дім я переїхав тільки в 2013 році. Це був старий будинок, переобладнаний під двохповерхову квартиру. На жаль, мені дуже не пощастило з моїми сусідами знизу. Сказати, що вони були нестерпні, нічого не сказати. Мало того, що музику вмикали буквально і вдень, і вночі, так ще й не косили траву, і не вивозили сміття за встановленим графіком. І все-таки це було терпимо. Хлопець був дуже крутий, коли не пив, і погодився вимкнути музику, коли я його про це попросив. Все змінилося, коли до нього приїхала дівчина. А тепер додайте крик до цієї вибухової суміші. І раптом мої прохання вимкнути музику приведуть до того, що він підвищить її ще голосніше. Мені музика вночі не заважає, тому що я досить міцно сплю і ніщо не може мене розбудити. Потім до мене переїхала дружина, яка, як виявилося, впоралася з цим трохи гірше за мене. Їй потрібна майже повна тиша, щоб спати. Тому будь-які шуми, окрім тих, які видає вентилятор, їй заважають. Я пояснив їй, що ми повинні бути розумними. Ми не можемо очікувати, що вони будуть мовчати, коли їй захочеться спати, але їм слід повністю заборонити грати цю жахливу гуркітливу музику посеред ночі. Проте моя дружина все одно не могла терпіти того факту, що вони так шуміли вдень, тому часто шукала спокою у своїх батьків. Одного разу мені вдалося поговорити з хлопцем внизу, і хоча він був не проти поступитися нам, його дівчина сказала ні. І ось як його позитивне ставлення перетворилося на «не вказуй нам, що робити в нашому домі, а якщо вам не подобається, ви завжди можете з'їхати». У мене не було вибору. Мені довелося з цим боротися, тому я прочитав регламент і повністю його виконав. Як виявилося, ночна тиша триває з 23:00, тож у ці години можна викликати поліцію. Для чого знадобилися ці цінні знання, поспішаю пояснити. Мій тато зберігає в гаражі дві величезні концертні колонки. Вони 1,5 метри заввишки і близько метра завширшки. У моїй тісній квартирі було місце лише для одного такого драгоцінного каменю, але це дозволило мені втілити свій план у життя. Ми тимчасово замінили стіл на колонку, поставивши її лицевою стороною вниз, щоб звук найкраще йшов поверхом нижче. Незважаючи на їх поганий смак у музиці, я випробував цього звіра, поки їх не було дома.
Чорт, як це було сильно! Довелося все зняти із столів, стільниць і полиць, інакше, мабуть, само собою впаде. Тепер все, що мені потрібно було зробити, це нагодувати цю машину правильними піснями. Я почувався як дитина, яка щойно отримала нову іграшку, але не порушуючи закони. Увімкнувши музику на максимум, я пішов на роботу. Повернувшись додому, я виключив музику незадовго до того, як ліг спати. На другий день я знайшов на килимку досить смердючий сюрприз, але це зовсім мене не збентежило, а навпаки підбадьорило, і тому я щодня подавав їм різні хіти. Від маршової музики до релігійних пісень, тим більше, що вони були атеїстами. Також вмикав їм найдурніші пісні, під які танцюють на весіллях. Ніколи б не подумав, що цей старий будинок може так підстрибувати. Від усіх вібрацій і грому мені стало погано. Нарешті я отримав від нього СМС. Гаразд, вибач, тепер можеш вимкнути музику. Звичайно, я не здався так легко. Йому потрібно було ще кілька днів, щоб повністю його зламати. Він навіть намагався заявити на мене в поліцію і на самого господаря квартири, але жоден з них нічого не мог зробити, оскільки це було незаконно. Згідно із законом, я нічого поганого не зробив. Тоді він навіть музику не вмикав у себе вдома. Ох, ця блаженна тиша! Щоправда, вони набралися сміливості і пробували свої сили кожні кілька тижнів, коли мене не було вдома, але дружина пильнувала за ними. Саме тоді я показав їй, як працює цей звір, щоб вона могла випустити його, коли буде сама. Мені час від часу доводилося ставити їх на місце, щоб вони знали, хто тут господар. Зрештою, ми перемогли, і ви навіть не уявляєте, як вони раділи, коли ми переїхали. На сьогодні це все. Не забудьте підписатися і поставити палець вгору, якщо вам подобається те, що я роблю. Дякую. До нових зустрічей.